Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. У цьому навчальному відео ми розглянемо, як можна створити проєкт «Гра на уважність» для п'ятого класу. І у цьому проєкті чотири частинки. Ми це відео на чотири частинки і розіб'ємо. Отже, проєкт має на меті створення гри на уважність. Будуть з'являтися об'єкти час від часу, в різний час, так? Різного розміру, з'являтися і зникати. Мета користувача клацнути мишею по об'єкту, і при цьому, якщо клацання по об'єкту відбулося, збільшується значення лічильника клацань. Тривалість гри тридцять секунд, і в кінці об'єкт, будь-який із цих об'єктів, повідомляє про кількість набраних балів, і гра зупиняється. Отже, почнемо. Як я вже сказав, це навчальне відео присвячено частині першій. І е, от у підручнику написано, що треба додати шість різних об'єктів. Ну, для цього спочатку треба відкрити середовище розробки. Будемо вважати, що ми будемо працювати в середовищі розробки онлайновому. І тому нам потрібно набрати адресу відповідну. Ну, в принципі, давайте ми просто скористаємося пошуковим запитом Scratch. Перейдемо на веб-сайт проєкту. Потім натиснемо «Створити». І довідничок закриємо. Нагадаю, що у випадку, якщо інтерфейс, тобто мова елементів меню, мова блоків не українська, ми можемо змінити мову, натиснувши на глобусі, і в нижній частиночці там є українська мова. Отже, маємо порожній проєкт. До речі, для того, щоб зручніше працювати, ми можемо розвернути на весь екран сторінку браузера. І для цього натискаємо на еф одинадцять на клавіатурі. От ми тепер бачимо якби в повноекранному режимі сторінку із проєктом, і ми можемо почати створювати проєкт. Звернемо увагу, що нам потрібно поступово виконувати вказівки, тобто, власне кажучи, самим виконувати алгоритм. От. І нам потрібно, перш за все, розмістити на сцені шість різних об'єктів. Власне кажучи, де вони будуть розміщені, нам не важливо, головне навчитися додавати об'єкти. І для цього ми використовуємо ось цю ось кнопочку в правому нижньому куточку під сценою.
І просто клацаючи, ми можемо вибрати із певної групи, ну, наприклад, із тваринок песика, із людей, там, ну, скажімо, скажімо, водолаза, із фантазій, там, ще якогось об'єкту. От ми бачимо, вже так набрали чотири, кулька, банани, ну, вже шість. От, в принципі, достатньо. Оскільки при початку гри у нас ці об'єкти мають бути прихованими, ми можемо одразу за допомогою оцього елементу встановити властивість кожного із об'єктів невидимий. Для цього ми, звичайно, що кожен об'єкт під сценою виділяємо мишкою і вимикаємо видимість. От таким чином ми бачимо, що об'єкти у нас у проєкті є, але на сцені жодного не видно. Наступний крок – це треба додати тло до сцени за власним вибором. Для додавання тла ми також використовуємо кнопку в правому нижньому куточку, але вже у списку фонів. Будь-який, будь-який. Ну, там, я знаю, пустеля. Наступний крок. Треба запрограму-, обрати команду, коли прапорець натиснуто, тобто проект буде виконуватися лише тоді, коли натиснемо прапорець. І, звичайно, що для цього треба виділити об'єкт. Ну, у нашому випадку ми виділяємо будь-який об'єкт, хоч котика, хоч песика, хоч банан. Ну, скажімо, банан. Неважливо. І серед подій обираємо, коли прапорець натиснуто. От оце ось, власне кажучи, і буде тією подією, яка ініціює виконання того алгоритму, того скрипта, який буде прив'язаний до конкретного об'єкту програмового. Тобто це ми додали, і тепер об'єкт будемо програмувати. У нас об'єкт має спочатку з'явитися в якийсь час, потім, тобто для того, щоб він з'являвся в якийсь час, нам потрібно почекати. Так? Потім переміститися в якесь місце. Оце ось друга частинка. Да? І з'явитися із певним розміром. Тобто спочатку задати розмір, а потім уже з'явитися. Ну, давайте будемо конструювати. Зверніть увагу, що поки що це у нас, ну, якби окремі блоки, ми потім їх з'єднаємо докупи. Отже, почнемо. Спочатку чекаємо, це у нас у розділі керування чекати. Потім е, переміститися в якесь місце, це у нас рух.
І нарешті задати розмір, це у нас вигляд. Ось де задати розмір. Ну, а потім він буде з'являтися і зникати. Так? Нам сказано, що ці об'єкти мають з'являтися і зникати у різних місцях з різним часовим проміжком і з різним розміром. Тому, очевидно, нам потрібно якимось чином випадково задавати ці характеристики об'єктів. І ми можемо це зробити у розділі «Оператори». Знову ж таки, давайте подивимося на підручник. От ми побачимо, що якраз цей оператор е, випадкове число, для якого ми межі задаємо. Ну, в даному випадку випадково від одного до десяти, але ми можемо задати будь-які інші межі. От. І ми потім будемо е, цей оператор, е, для якого ми налаштуємо параметри випадковості, ми можемо вставляти у різні частини наших блоків, які вже у нас є. Отже, отже, ось у нас випадкове число, і ми будемо його дублювати. Ну, спочатку задамо час. Від пів секунди нуль цілих п'ять десятих ми записуємо нуль крапка п'ять до двох секунд, клацаємо на десятці, набираємо двієчку. От. Так, щоб було видно. Тобто час е, очікування ми е, задали. Тепер е, щодо переміщення. Якщо ми розмістимо об'єкт, ну давайте ми ще один об'єкт додамо. М'ячик, наприклад. Так? От якщо ми розмістимо об'єкт е, в крайній позиції по ікс, то ми побачимо, що ну, от там мінус двісті сімдесят два. Ну, очевидно, що так близько нам не потрібно його розміщувати. До речі, він може бути різного розміру, і тому, знову ж таки, до краю межі не треба. У підручнику пропонується розміщення від мінус ста п'ятдесяти до плюс ста п'ятдесяти. Зверніть увагу, якщо я поставлю праворуч, то це буде якраз плюс двісті десять, да? Сюди десь буде мінус двісті десять. От, ну, плюс-мінус там деякі значення, так? І вгорі сто п'ятдесят і мінус сто п'ятдесят. Да? От приблизно такі значення і будемо задавати. Отже, Мінус двісті десять до двісті десять. Це по іксу. От ми на місто вісімдесят два тягнемо, так? От. І о, буде ще у нас одна вказівка від е, мінус сто п'ятдесят до сто п'ятдесят. Це буде значення змінюватися по Y. Ось отака от конструкція у нас вийде. Ну і нарешті останній оператор випадкового вибору, де ми змінимо розмір. Знову ж таки, в підручнику сказано, що розмір від тридцяти відсотків до ста відсотків стандартного розміру. І цю частиночку ми помістимо у вказівку задати розмір. В принципі, оця ось послідовність, вона нам не, ніяким чином не візуалізує, тобто не дозволяє подивитися на те, де об'єкт у нас розташувався під час виконання. От. Тому ми маємо розуміти, що коли е, почнемо виконувати проєкт, об'єкта не має бути видно, тому вигляд е, сховати на початку. Так? Е, потім, після того, як ми налаштували параметри об'єкта, тобто де він буде, з яким розміром, через який проміжок часу, ми його покажемо. Потім секунду почекаємо, щоб можна було встигнути клацнути. Це у нас у розділі керування, очікування, чекати одну секунду. І знову ми сховаємо цей об'єкт, щоб його не було видно. Причому це е, е, треба робити постійно. От, тому ми у керуванні, знову ж таки, е, виберемо завжди блок такий. І всередину цього блока оці ось наші міркування, оцей ось наш алгоритм ставимо. Давайте натиснемо на зелений прапорець і побачимо, що буде відбуватися. Ось у нас поки що тільки банан. То з'являється, то зникає з різним розміром і в різних місцях. Якщо ми хочемо, щоб те ж саме робили і інші об'єкти, то нам потрібно цей скрипт для інших об'єктів скопіювати. Насправді це не дуже складно. Ми просто беремо мишкою і тягнемо скрипт на якийсь із об'єктів, в даному випадку на котика. Бачимо, що у кот... тепер, коли ми виділяємо котика, у нього є цей скрипт. Якщо виділимо собачку, песика, цього скрипту не буде, але ми можемо так само скопіювати для песика.
Так само скопіювати для водолаза і так далі для кожного із об'єктів, які у нас є. Поклацаємо по всіх об'єктах, переконаємося, що скрипт існує. Зверніть увагу ось на оцю зону. Там буде з'являтися мініатюра того об'єкту, для якого ми з вами розглядаємо наявність, перевіряємо наявність скрипта. Да? От бачите, змінюється. Тобто ми можемо переконатися, що у кожного об'єкта такий скрипт існує, він наявний. Якщо запустимо наш проект, то ми побачимо, що дійсно тепер так поводяться всі об'єкти. Вони то з'являються, то зникають, причому в різному місці, з різними проміжками, можливо, там деякі навіть майже одночасно. Зупинимо виконання скрипта, повернемося до завдання. От, побачимо, що нам іще треба створити дві змінні. Одна змінна має назву «Спіймав», інша змінна таймер, причому ці змінні мають відображуватися на сцені. Ось у нас є розділ змінні. От саме туди ми з вами і перейдемо. Натиснемо на кнопку «Створити змінну». Ну і, власне кажучи, наберемо назву. І переконаємося, що цей, ця змінна буде доступна для усіх спрайтів. Тому що її будемо змінювати для кожного об'єкту, по якому клацнемо мишею. Отже, гаразд. Ну і ще один, одна змінна таймер. І також вона має бути доступна для усіх спрайтів. І бачимо, що вони автоматично з'явилися. Якщо ми не хочемо, щоб якась із змінних показувалася на сцені, нам потрібно ось у цьому місці прибрати прапорці. Прибираю прапорець, зникає зміна. Ставлю, зміна з'являється. На цьому частина перша закінчилась, але для того, щоб не втрачати результати своєї роботи, ми збережемо оцю частину проєкту на своєму пристрої. Використаємо рядкове меню «Файл», виберемо «Вивантажити на ваш комп'ютер».
І в результаті побачимо е, вивантажений Scratch проект, він у мене аж під шостим номером. От. І я можу змінити назву для цього проекту. Для, при цьому я використовую цей елемент керування у вигляді стрілочки. Так? Я вибираю вказівку "Показати в папці". От. Правою кнопочкою клацну, виберу "Змінити назву" або перейменувати, це залежно від того, якою операційною системою ми користуємося. І згадаємо, що проект у нас має називатися "Гра на уважність". І це у нас частина перша. Якщо раптом у нас зникне інтернет, то оцей проект, він у нас, ми можемо його завантажити і продовжити з ним працювати. От. А якщо ми далі не зможемо виконати завдання, то ми вже оцю частиночку здамо і якісь там бали за урок отримаємо. На цьому ця, це коротке відео закінчилося. Інші кроки у інших відео. Дякую за увагу.